Привіт всім! Сьогодні на перепаковочці ось такі акумуляторчики Power Max Li Power від Metabo. В принципі, вони ще працюють. Ну, такий короткий огляд цієї сабельної пили. Так, перше витягнути акумулятор краще. А що сподобалось? Сподобалось, що тут іде звичайні полотна від сабельної. І великим плюсом є, тут я спеціально поставив пилочка від лобзика, підходить сюди. Ну, типу така мікросабельна пила виходить. Ну, або типу лобзик. Ну, типу люфт. Трішки є, звичайно. Це ж чорновий інструмент, це не є чистовий інструмент. Але так, взагалі досить, досить класне таке рішення. Тому що, ну, зручно, інколи десь потрібно таким маленьким чимось підпиляти. Ну і плюс це дванадцятивольтова серія, ну десять і вісім. Макс дванадцять це максимальний заряд, мабуть. Так, ось, вказано десять і вісім вольт, півтора ампера у нас акумулятор. Буду його робити на два і сім чи два і вісім, там точно не пам'ятаю вже банки. Ну, я говорю на них <clears throat> два з половиною. Так то, якщо розряджати ті банки Sony, Соньки ві те це п'ять ді меншими навантаженнями, нуль два це током, тобто десь чотириста міліампер триста, тоді вони віддадуть всю свою ємкість два і сім чи два і вісім там ампера. Якщо використовувати на шуруповерті, то вони віддадуть два з половиною ампера. Це те, що точно. Тут в шуруповерті немає стопа. Ну, якщо буде час, то вже гляну до нього. Вже зараз, в принципі, буду бачив. Так, що ще думав зробити? Думав один перепакувати акумулятор, другий лишити в оригіналі і спробувати попиляти щось. Або покрутити шуруповертом, наприклад. Ну і тим, і тим. Так як є така можливість, щоб порівняти, чи є взагалі якийсь зміст в перепаковці чи ні. Ну і які там приблизно токові характеристики будуть. Ці два акумулятори я заміряв по опору. Вони обидва один вісімдесят шість міліом має, а другий вісімдесят п'ять міліом. Ну, по факту вони одинакові. Що ще з цікавого, що видно, ці е, шурупи вже щось тут крутились.
Шліци такі сильно злизані. Не знаю. Можна було взяти, в принципі, їм не торкс викрутку, а, наприклад, там шліцеву. Чому б не взяти було їм шліцеву і викрутити <clears throat> нормально, якщо не було хорошого, якісного торкса. Це вже таке, в принципі, другорядне питання. У мене торкс практично новенький. Завжди за цим дивлюсь, щоб не було. О, може бути таке, що він навіть перепакований вже. Бо тут щось, щось цікаве. Сампле. Ой, щось цікаве, щось цікаве, але будемо бачити зараз точно. Можливо, щось тут уже перепаковано, мабуть, мабуть, як то зазвичай так, перепаковано. З ноутбука щось заліплено. Ось, видно, стрічка підпаяна. Так, на паяльній станції трошки температуру піднімлю, бо тут більш масивні такі. Опа. Ну, тут схоже, що, скоріш за все, може бути таке, що тут є отвір. Але це не точно, бо якщо би був, ну, стопроцентно, якщо би тут була корозія, то це би сто процентів було би, що тут вже є отвір і відповідно, ну, хоча є трішки такі сліди корозії. Якщо електроліт трішки пускає, тоді воно, тоді воно взагалі все, все ржавіє, виходить з ладу одразу. Так, що ж, захопився, візьму, перевірю до і після по опору щось є. Тож, на слово типу можна, якби вірити. Так, один. вісімдесят два міліома, дванадцять і три вольта. Є. Є. Так, ще разочок перевірю вже на ламельці самій. Без втрат на проводах вісімдесят міліом. <clears throat> В принципі, звичайна баночка. Я так думаю, типу від ноутбука, щось такого плану. Звичайна ноутбучна баночка. Нічого, якби щось сверхнового, скажімо так. Так, це є, є.
Досить наче непогана така стрічка ще. Можливо, навіть і нуль два товщини. Ну, але це не точно. Зараз перевіримо. Так, все. Тут у нас була термопаста по заводу або термоклей. Тут у нас ось так зроблено. Зроблена перепаковочка. Семплі. Так, мабуть, це все лишу тут. Хай так і буде. Пробіжусь по баночках. Чисто для загального розвитку. Так, чотири, десять вольта, двадцять чотири міліома. двадцять чотири міліома, чотири десять. двадцять чотири, чотири десять. Так, ну, в принципі, одинаково все. В загальному молодці. Що це є? Samsung S D I п'ятнадцять Q. Та, це типу ще високотокові колись були. Так, ось цю штучку ми візьмемо. Та, в принципі, і весь акумулятор можна розібрати. Можливо, це щось було, перепаковувалось просто на те же саме. Ну, не знаю. Так, будемо бачити. Так, це лишаємо, це у нас сюди. Так, беру елементи. Так, елементи плюс-мінус перевірив. Ну, на літокалі перевіряв, там не так, щоб було супер еталон точності, скажімо так, але як мінімум плюс-мінус основне перевірив. Так, плюсики заізолюю.
Так, приклею цю штучку. Є. Так, як у нас тут було все? Мінусовий, мінусовий, плюсовий. Мінус звідси брався. І середній контакт звідси. Так, в принципі, в принципі, все нормально. Так, почищу ось цей внутрішній контакт, так, щоб був чистий отвір для провідника. І почну паяти стрічку. Зараз включусь. Можливо, навіть підпаяю, так, щоб не затягувати відео. Буду використовувати нуль цілих дві десятих міліметра чистий нікель, стрічку для пайки. Так, почистив отвір для того, щоб краще було засилити контакт для балансування. Так, це у нас тут стрічка для плюсового виводу, який сюди підпаюється з сторін. Так, балансування також. І вихід мінус на силовий кабель. Так, в принципі, все готово для того, щоб його зібрати. Тут проклею каптоновим скотчем, ну, відповідно, з цієї сторони, щоб не було випадково якогось замикання. Можливо, там протреться з часом щось, то скотч не дасть змоги зробити, тому що він більш такий жорсткий. Так само тут температурний датчик туди заходить, ось цей. І для того, щоб він, ну, в майбутньому він тут так буде проходити, що він не буде його торкатись, тієї стрічки. Але на всякий випадок краще, краще перестрахуватись, скажімо так. Так, з тильної сторони тут є такий прапорець, щоб він проходив. Ось так. Все, супер. Так, посадочне місце під плату готово.
Далі. Чуть-чуть тут треба надрізати. І дати сюди термопасти, тому що тут термопасти не було. По заводу ми бачимо, що тут було термо... термоклей навіть такий. А я там термопасти, і від того воно гірше не буде. Так, тільки краще. Для того, щоб коли будуть перегріви або щось подібне, щоб зарядний пристрій не, пере... не перегрів ще акумулятор. Ну і плюс, якщо не помиляюсь, так, так, цей температурний датчик іде на сюди на вихід, на третій контакт. Цей третій контакт йде на пристрій, який працює теж. Свого роду захист. Так, є. Це є. Так, це балансування не підключається, також не підключаю, для того, щоб міг тут спокійно відрізати лишню стрічку, щоб нічого не коротнув. Так, супер.
Так, все супер. Перевіряємо. Що у нас є? Плюс-мінус B один, B два і температура. Температура у нас по мінусу. Так, дванадцять і шість. Є. Так, B один чотири двадцять один є. B два чотири двадцять один є. І B три чотири двадцять один є. Все, супер. Збираємо на місце. В принципі, можна поставити цю проставочку. Вона наче дуже сильно там не, не зажимала його. І дві тисячі сімсот реальної ємкості, це сто процентів тут буде. Так, спробувати, як це входить. Все, в принципі, супер. А ні, трішки цепляє. Цепляє через каптоновий скотч, воно зробило товщину і не заходить. Буде без. О, і так досить плотненько заходить. Все як має бути. Так. Ще плата є. Тю, забув провірити на опір. В принципі, вже звідси перевірю. Показати різницю.
тридцять шість міліом, дванадцять і шість вольта, він заряджений. тридцять шість міліом. Було вісімдесят шість, якщо не помиляюсь, там виходить, що скільки? Два з половиною рази. Токовіддача тут цікавіша, ніж тут. Так, збираю все. Так, супер. Акумулятор цей другий якраз зарядився. Беру цю пилочку, мабуть, для прямого різу і ще одну пилочку зараз візьму. Це для сирого різу. І підемо пиляти. Та сад будемо пиляти. Там в мене є якийсь виноград старий. Якраз його підчистити потрібно. Все, беру пилочку, йдемо на вулицю.
Так, тест цього акумулятора, що був. І тут друга швидкість, це точно не наш профіль, так що включити першу. Мабуть, тут щось не то з першої швидкості. Явно перша швидкість не працює. Так, ану, ставлю камеру, закладу шуруп. О. Так, пішов. В принципі, воно і все. Получиться, що буду... Так, акумуляторчик, який я поставив, тут підписав. два і сім ампера. Це вже буде насилування шуруповерта, але вже попробуємо. Опа.
Ну, з цим акумулятором явно цікавіше він тяне, але перша швидкість не працює. Це я не знав. Так, спробую на сабельній пилі. Так, ось такі у нас. У мене є полотна, це від Боша. Це якась китайська, не пам'ятаю точно яка. Візьму Bosch для сирого пиляння, типу для саду. Спробую на винограді зараз. Виноград, та ще щось тут є у мене гілочка. Є. Ну, виглядає потужно. Так, гілочка. Це у нас цей акумулятор, що був. Ну, явно він не від цього. Перевіряємо другий. Ну, таке щось. Щось я не привик так помаленьку пиляти. Спробую другу пилочку. Просто в мене вісімнадцятивольтовий інструмент. Там трошки повеселіше пиляється. Так, спробую спочатку цим полотном і акумулятором, який перепакував. Потім поміняю акумулятор на половині, на половині цього, цієї гілки.
Ну, також не фонтан, якось навіть гірше пиляє, чим, чим Bosch. Чесно, думаю, може різниця в тому, що Bosch не дуже пиляє, але то виявляється не в тому.